Вітаю вас, друзі! Учора наш генеральний штаб зробив дуже важливу заяву щодо Запорізької атомної електростанції. Там заявили, що росіяни найближчим часом готують провокацію на ЗАЕС. Для цього вони на зовнішній крівлі третього та четвертого енергоблоків розмістили сторонні предмети, схожі на вибухові пристрої. Їх підрив не має пошкодити енергоблоки, але може створити картинку обстрілів з боку України. Про це і дезінформують російські ЗМІ та телеграм-канали. Самі ж росіяни, а вже ж, як завжди, усе заперечують і кажуть, що це неправда. Росіяни нічого поганого не планують робити із ЗАЕС.
То, что они говорят, будто мы сами себя будем взрывать, находясь на ядерном объекте, ну, надо ли это комментировать? Это, это просто вранье чистой воды.
Звісно, ми віримо росіянам, їм же точно можна вірити. Вони ж і до двадцять четвертого лютого казали, що не планують повномасштабної війни проти України, і навіть після двадцять четвертого лютого казали, що ні на кого не нападали.
На другие страны мы нападать не планируем. Мы на Украину не нападали. Это просто вранье чистой воды.
У відповідь на заяву нашого генерального штабу росіяни вирішили звинуватити нас у тому, що ми начебто плануємо завдати шкоди Запорізькій атомній електростанції, і навіть назвали конкретний час – ніч на п'яте липня.
пятого июля, значит, буквально ночью,
Але цієї ночі, слава Богу, нічого не сталося. Тим часом росіяни настільки бояться втратити контроль над тимчасово окупованими територіями на півдні, що самі створюють проблеми, щоби потім начебто їх вирішити і прикрити свої війська живими щитами.
Как решить проблему и исправить ситуацию с пробками на Крымском мосту?
І от саме про це й буду сьогодні із вами говорити, але тільки із тими, хто вже підписався на мій канал. Тому не зволікайте і підписуйтесь просто зараз. І натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, ви знаєте, для того, аби це відео побачили якомога більше людей. Давайте спочатку поговоримо про Запорізьку атомну електростанцію. Отож, за версією представника окупаційної адміністрації так званої Росії, на Запорізькій атомній електростанції цієї ночі мали відбутись ось отакі події.
пятого июля, значит, буквально ночью, вот в темное время суток ВСУ попытаются атаковать Запорожскую атомную станцию с использованием высокоточных средств большой дальности, а также беспилотных летательных аппаратов «Камикадзе».
Ми начебто мали атакувати цієї ночі Запорізьку атомну електростанцію за допомогою дронів камікадзе, які серйозної шкоди не зможуть завдати, і за допомогою високоточної зброї. І ця високоточна зброя – це не Високоточна точка У.
Использование высокоточного снаряда «У» с боеголовкой, начиненной радиоактивными отходами.
У цей же час мали прилетіти літаки і скинути іще брудні бомби.
И сброшенный э, снаряд, начиненный с самолета, начиненный радиоактивными материалами.
Ви знаєте, друзі, у цій історії не вистачає тільки одного елементу – наших бойових радіоактивних комарів.
Патент на беспилотный летательный аппарат предназначен для распространения в воздухе зараженных комаров, о котором мы говорили ранее.
Отже, схема мала бути така: мали бити високоточні ракети, мала бити високоточна, але не дуже високоточна точка У із брудною бомбою. Підлетіли у цей момент літаки і скинули брудні бомби, а паралельно десант із бойових комарів мали захопити ЗАЕС і теж її підірвати.
Они должны сделать прорыв на, Зап... на Запорожскую атомную электростанцию, там заложить и подорвать.
Для чого це все потрібно Україні? Для чого Україні на своїй же території підривати Запорізьку атомну електростанцію? Дуже просто, щоби показати, що росіяни ядерні терористи.
Им нужно из нас изваять страну ядерного террориста.
А так то вони ж не ядерні терористи. Зовсім ні.
Европе надо передать простую вещь. Вы получите ядерный удар по территории Европы.
По Румынии должен быть нанесен удар тактическим ядерным оружием.
Это не блеф.
І є іще одна причина. Треба завдати удару брудною точкою У і скинути брудні бомби із літака, ви ж пам'ятаєте, для того, аби нарешті Сполучені Штати Америки могли вступити у війну.
У них откроются шлюзы для спасения мирового сообщества от такой вот страны ядерного террориста и, собственно говоря, легализовать свое участие в конфликте уже в качестве стороны.
Вірю, я особисто повірив, але якщо без жартів, то я впевнений, що росіяни таки можуть підірвати Запорізьку атомну електростанцію або серйозно її пошкодити у той момент, коли вони будуть відчувати, що їх от-от із нашої Запорізької атомної електростанції можуть вибити. Бо вони використовують тактику випаленої землі, і вони, коли будуть тікати із нашої землі, будуть робити так, аби ми жодні інфраструктурні об'єкти потім не могли використовувати. Ну і давайте зафіксуємо іще один момент. На майбутнє, про всяк випадок, росіяни самі кажуть, що завдати зовні удару по реакторах серйозного просто неможливо. А це означає, що у разі, якщо із ними щось трапиться, не дай Бог, то це буде тільки підрив із середини.
Первое, что, конечно, взорвать реактор ни у кого не удастся. Они выстроены таким образом, чтобы даже попадание в них тяжелой ракеты не могло их вывести из строя. Пытаться обвинить русских, что они что-то сами сделали, Но это то же самое, как сейчас с Каховским водохранилищем. То есть всем все понятно.
Абсолютно так. Усім усе зрозуміло. Росіяни самі підірвали Каховську гідроелектростанцію і у разі чого готові підірвати і Запорізьку атомну електростанцію. І вони, власне, цього не приховують.
На Днепре есть еще другие ГЭС, с которыми, я думаю, стоит разобраться. На Украине произойдет радиоактивная катастрофа. То, что она произойдет, я даже не сомневаюсь. Потому что я еще в прошлом году сказал, что будет у вас с ГЭСом. Ну, короче, просто ждите.
Росіяни серйозно переживають, що їх виб'ють із українського півдня, і вони максимально намагаються цьому протидіяти. Про лінії оборони і мінні поля ви знаєте, але вони використовують і непрямі способи, так би мовити, себе захистити. Наприклад, вони прикриваються у тимчасово окупованому Криму дітей. Туди вони вивозять як російських дітей, так і викрадають українських.
В нашем лагере в Евпатории, Бригантина Белогорье, начиная <clears throat> со следующей смены и до первого июня две тысячи двадцать четвёртого года будут отдыхать дети.
Там есть дети. Детей мы вывозим.
Вирішили росіяни також прикритись іще додатково цивільними, і для цього вони штучно створили проблему заторів на Кримському мосту.
Посмотрите, посмотрите. Ё-моё!
первого июля зафиксировано одномоментное резкое увеличение трафика в Крым на сорок процентов.
Вони самі створили на тимчасово існуючому Кримському мосту штучно затори і тепер зібралися разом із Владіміром Путіним, щоби вирішити цю проблему. І вони знайшли рішення: вони будуть використовувати російські бойові кораблі для того, аби перевозити цивільних.
Я переговорил с Сергеем Кужугетовичем Шойгу, и он нам еще предоставит в случае необходимости два больших десантных корабля, которые каждый берет по сорок автомобилей, если они будут делать по пять рейсов в сутки при нормальной погоде.
Тобто вони будуть використовувати цивільних у якості живого щита, щоби прикривати свій флот. А потім, коли їхні корита будуть тонути, вони будуть верещати, що начебто Україна б'є по цивільних об'єктах. Але це не все. Вони також планують використовувати тимчасово окуповані території Херсонської і Запорізької та Донецької областей для того, аби туди переспрямувати цивільних, які хочуть потрапити у тимчасово окупований Крим.
В случае кратного возрастания скопления легкового транспорта предлагаю использовать этот транспортный коридор также и для легковых автомобилей.
Притому вони прекрасно знають, що це дуже небезпечно. Згадайте, що сталося із мостами поблизу Чонгара.
Это ничего не решает. Эти все разрушения ничего не решают.
Щоправда, один із мостів біля Чонгара вони вже залатали, але я переконаний, це ненадовго.
На Крым через Чонгар. Все сделали, все открыли.
Усе це вони роблять із тією ж метою, з якою вони будуть саджати цивільних на бойові кораблі, щоби прикрити цивільними інфраструктуру, по якій вони будуть перекидати свої війська. І знають прекрасно, що це небезпечно.
Ехать через Херсонскую область — это безопасно?
Але хіба росіян коли-небудь цікавила доля цивільних та іще й російських цивільних? Звісно, ні. Тому, якщо вони будуть дохнути, саме це Владіміру Путіну і буде потрібно.
Но психологически нужно быть готовым к тому, что вы увидите, конечно, последствия войны, разрушения, увидите э, Мариуполь.
Для росіян, які поїдуть через тимчасово окупований Маріуполь, може статись ситуація, як у тій приказці: побачити Маріуполь та померти, але це може навіть корисно.
А может, это и полезно?
Російська влада спеціально зараз стимулює росіян їхати пертися у тимчасово окупований Крим, щоб вони, ті росіяни, виконували там функцію живого щита. І коли навіть пропагандисти у одного зрадника України, який мешкає у тимчасово окупованому Криму, питають, а чи безпечно взагалі їхати у Крим, він навіть відповідає, що, напевно, не варто цього робити.
Ну и по Крыму. В Крыму безопасно?
Может быть, в этой ситуации э, ты мог бы своей стране быть полезным э, не в отпуске, а в каком-то другом качестве.
І він знає, що він каже, бо для росіян у тимчасово окупованому Криму може бути станом на сьогодні тільки одна порада.
Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда. Пока не поздно, мама!
Ну а наша із вами справа й далі підтримувати українське військо та робити усе можливе і неможливе для забезпечення нашої армії. Учора у мене у телеграм-каналі я запустив важливий збір на п'ятнадцять автівок для потреб Збройних сил України. І ми цей збір майже закрили. Дякую кожному та кожній, хто долучився. Транспорт – це не менш важливо, аніж безпілотники. Транспорт реально рятує життя. Ось історія про одну із автівок, яку нещодавно раніше придбано було завдяки вам.
Дякую всім, хто долучилися до збору коштів, усім українцям на цю машинку. Бачите її? Вона вже три функції свої виконала. Вона цієї ночі спасла чотирьох чоловіків. І ще одного доправили дуже сильно до шпиталю, бо дуже поранений був. Всім дуже гарно дякую і дякую вам за все, тому що ми, українці, ми сильні, і я вас дуже сильно люблю.
Тому не зупиняйтеся, друзі, і продовжуйте активно підтримувати Збройні Сили України, усі сили оборони України, бо той, хто не годує свою армію, рано чи пізно буде змушений годувати армію чужу.